Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. На цьому тижні ми з вами вивчаємо взуття. Ви вже знаєте, що взуття буває різне. Буває зимове, буває демісезонне або літнє, а також кімнатне. І сьогодні на занятті з малювання я вам пропоную намалювати взуття. Але яке саме? Послухайте загадку. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю. Не ходжу у них на танці. Це зручні м'якенькі молодці, капці. Для заняття з малювання нам знадобиться фарба, аркуш паперу, водичка, пензлик. На половинки аркушу паперу ми олівцем намалюємо один капець. От малювати ми будемо в стилі монотопія, тому уважно слідкуйте за мною і повторюйте. Але спочатку давайте зробимо пальчикову вправу. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок у себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива пальчикова гра.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely A fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love.
Ось такі гарні капці ми з вами намалювали, тож з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт у групі у Вайбері. Бувайте!